Знаменита Вандомська площа. Навіть ті, хто ніколи не був у Парижі, знають, що тут максимальна концентрація кращих ювелірних будинків на квадратний метр. А перший бутік у тисяча вісімсот дев'яносто третьому на Vandome відкрив Фредерік Boucheron. Саме цей факт згадують у новій колекції його послідовники. Це вироби високого ювелірного мистецтва, об'єднані під назвою «Адреса». Кожна прикраса, робота над якою зайняла сотні годин, це деталі й образи, які надихали самого Фредеріка Boucheron, і пам'ятні місця із ним пов'язані. Приміром, ось це кольє відтворює вигляд Вандомської площі з повітря і вишенька на торті. Цю колекцію демонструє українка Віра Божкова з Ізмаїла. Вона одна із найперспективніших молодих українських моделей. Ну як тут не захоплюватися Boucheron? І прикраси, і дівчина дуже гарні.